Вітаю, друзі! Кілька важливих заяв, які прозвучали останніми днями, наводять мене на думку про те, що моя версія, що завершення легітимного терміну Володимира Зеленського на своїй посаді є своєрідним дедлайном для досягнення якихось чи домовленостей, чи радикальних змін в долі України, все більше підтверджується. Зокрема, представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький заявив, що не бачить способу для України виграти війну лише на полі бою. Навіть якщо, якби вона змогла відтіснити російські війська до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, заявив він, а це все більш віддалена перспектива, це не закінчило б війну. На цьому тлі давайте згадаємо заяви того ж Буданова минулого року про те, що ми будемо пити каву у Криму влітку дві тисячі двадцять третього року. Зараз головне управління розвідки кардинально змінило свою риторику, яка синхронізується із риторикою міністра Кулеби. Якщо ми пригадаємо, в січні дві тисячі двадцять четвертого року під час затримки військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки він заявляв про те, що навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо боротися лопатами. Але другого травня в інтерв'ю іноземним журналістам він заявив інше, що ми повинні подивитися правді у вічі і визнати, що Росія більш ефективна в своїх військових діях, ніж Захід, який не встигає належним чином постачати озброєння е, Україні. Е, крім того, е, останніми днями активізувалася ситуація з так званим мирним самітом у Швейцарії, який нібито має відбутися всередині червня дві тисячі двадцять четвертого року. І на цьому тлі ми повинні теж пам'ятати про те, що сьомого травня відбудеться інаугурація Володимира Путіна на п'ятий чи шостий там в нього термін президентства в Російській Федерації, а двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року завершується легітимна каденція Володимира Зеленського. Для підтвердження законності перебування на посаді після цього Зеленський та його шапіто нічого не зробили. Зокрема, вони не звернулися до Конституційного суду України. Верховна Рада, всупереч вимог Конституції України, не призначила президентські вибори на тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року і не надіслала відповідне рішення до Центральної виборчої комісії. Центральна виборча комісія не ухвалила рішення про призначення виборів чи про неможливість їх призначення з огляду на обставини, які виникли, і так далі. Тобто державні органи України взагалі ухилилися від виконання своїх конституційних та законодавчих обов'язків щодо врегулювання питання можливості чи неможливості проведення президентських виборів тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І в такий спосіб ми можемо констатувати те, що фактично після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться узурпація державної влади президентом Володимиром Зеленським. І згідно моєї версії, яку я неодноразово вже висловлював, саме до цього терміну мають відбутися якісь домовленості щодо зупинення військових дій. В іншому випадку з президентом Зеленським вже ніхто із серйозних політиків не захоче мати справу. Більше того, Швейцарія заявила про те, що вона направила сто шістдесят один, сто шістдесят керівникам країн запрошення на участь у сам, глобальному саміті миру. І ми побачимо, чи багато керівників країн приїдуть тоді на цей глобальний саміт миру, з огляду на те, що Зеленський на той час буде вже нелегітимним, і на місці серйозних керівників я би на такий саміт з сумнівною з точки зору легітимності людиною, а саме Володимиром Зеленським, не їхав. І з огляду на все те, що я сказав раніше, заяви, пішли заяви наших високопосадовців про те, що слід визнати, ситуація змінилася, зброю нам не дають вчасно. Тобто всі, всі українська влада, Зеленський та його шапіто, постійно звинувачують всіх західних партнерів, Російську Федерацію, український народ, який не хоче воювати, всіх, крім себе. Крім себе, які здали мільйони громадян в окупацію агресорові, не готувалися до повномасштабного вторгнення, клали асфальт до лютого дві тисячі двадцять другого року, відводили війська, проводили розмінування, розмінували Чонгар, розмінували Південь, пропустили російські війська на південь і так далі, і так далі. Тобто, крім себе, вони висловлюють претензії до всіх. Однак винні в тому, що сталося, саме вони, саме Зеленський та його шапіто. Слава Україні!